Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим днем, негаразди обминали, тож подяку ми складем. Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, щоб прийти він сміх. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі.
Сонце голову схиляє перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд.
Все дароване щоденно ми приймаєм від Отця і подяку повсякденно посилаєм до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі, за все дякую.
Лише що.
По одному.
За перемогу.
За перемогу наших бійців на сході.
За закінчення війни.
За, щоб війна швидше закінчилася.
Щоб за здоров'я додому живими.
Щоб прийшли наші бійці додому живими, здоровими, неушкодженими.
Щоб вони були живі і здорові.
Щоб Максим
Щоб наш ших бійців завжди оберігав ангел-охоронець, і вони приїжджали додому без тілесних, душевних і матеріальних ушкоджень.
не ушкоджень,
Щоб президент Росії помудрішав.
змудрішав, щоб Бог йому послав мудрість, правда? Щоб Бог беріг нашу Україну.
Щоб Україна надалі була незалежна. Щоб люди були мирними.
Люди хотіли миру мирними.
Щоб всі знали, що Україна це понад усе.
Понад усе.
Щоб всі жили в добрі і злагоді.
Щоб всі люди, не тільки в Україні, щоб всюди.
Духа.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Во ім'я Отця. Отче наш, що єси на небесах,
Отче наш, що нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице,
Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
ім'я Отця і Сина, Святого
І Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
До роботи. До роботи, хлопці.
Ангел добрий, ангел світлий, від лихого нас беріг. У щоденній ми молитві просим, щоб прийти він зміг. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, любий, Боже, милий, за все дякую тобі. Сонце голову схиляє перед Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд, все дароване щоденно ми приймаєм від Отця, і подяку повсякденно посилаєм до Отця. Боже, дякую тобі, Боже, дякую Боже любий, Боже милий, за все дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже любий, Боже милий, за все дякую тобі. Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже любий, Боже милий, за все дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже любий, Боже милий, за все дякую тобі, Боже, дякую тобі, Боже, дякую тобі. Горі на горі маківці, там ся били січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Наша сотня вже готова, від'їжджає до Києва. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні.
Розвідників, щоб вони могли її накинути і сховатися, щоб їх не могли виявити ворожі розвідники або ворожі солдати.
З літаків?
Так, так. І звичайно, що безпілотники так само вона не дає можливості безпілотникам виявити наших розвідників.
Ви бачите, що ваша праця дуже потрібна нашим воїнам. Я маю кому передати ці сітки, які ви сплели. Ну, люди будуть дуже раді. Так само вони раді вашим оберігам, які ви плетете, так само вони раді вашим відкриткам. Це солдатам нашим дуже приємно. Вони щасливі отримувати такі речі від наших маленьких дітей. Далі вже такі технічні
Там на горі, на маківці, там ся били січові стрільці. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. Наші хлопці добре б'ються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.